Я хотел выразить свою благодарность Вадиму Владимировичу за оказанную услугу. Мы без него бы не стали чемпионами ни мира, ни Европы, ни Украины. Я хочу выразить особую благодарность. Спасибо ему огромное.
Нагоді свята ми вручаємо е, вам, шановні, подяки міського голови та е, подарункові сертифікати від благодійної, е, благодійного фонду Решетняка. Будь ласка, запрошую представники фонду. Подяка міського голови Ростиславу Бондаренку та Владиславу Бондаренку. Ваші оплески, друзі.
Ось сертифікат, який вручений
Мужчина, я вас
мером міста Сміла Вадимом Решетняком.
Покажи, як міліція йде. Замість того, щоб навпаки протоколювати факт е, підкупу виборців, вони тікають. Це така приїхала оперативна група для того, щоб засняти, як роздають сертифікати. Отак, шановні сміляни, на очах у всіх роздаються сертифікати на двісті гривень від кандидата в народні депутати від партії влади Решетняка. Кожен сертифікат – це двісті гривень. Це прямий підкуп виборців. Присутні при цьому міліція, які при виклику сюди для того, щоб це запротоколювати, просто розвертаються і відходять, щоб цього не бачити. Це відбувається на очах у всіх. Це так, свято по-решетняковськи. Влада forever, партія регіонів forever. Це свято тільки для них. І зважте, що все це відбувається на території школи, яка завжди була, є і буде в кожній нормальній цивілізованій країні, крім цієї одинадцятої школи міста Сміли, поза політикою.